Сьогодні я мав велику приємність привітати учасників програми «Індивідуальна траєкторія Лідера», яка була створена в Києво-Могилянській академії спеціально для дітей загиблих захисників і захисниць України. Це унікальна програма, яка спрямована на розкриття талантів, розвиток характеру, професійний розвиток учасників програми.
Я бажаю, щоб на цей новий рік кожна дитина здійснила свою дитячу мрію, а новорічні свята ви провели разом із своїми рідними та близькими.